Одного разу до пророка, саляллаху алейхі васалям, прийшла жінка з накидкою і сказала: «О посланець Аллаха, я зробила її своїми руками і хочу, щоб ти надів її». Пророк, саляллаху алейхі васалям, взяв її, будучи нужденним. Він увійшов до будинку, одягнув її, а потім вийшов до людей. Тоді один із людей сказав: «О посланець Аллаха, дай її мені». І пророк, саляллаху алейхі васалям, відповів: «Добре». Він трохи посидів, потім повернувся, зняв накидку, склав її і передав тій людині. Люди почали дорікати цій людині: «Ти вчинив погано, попросивши в нього цю річ, адже він ніколи не відмовляє тому, хто просить в нього». Але він відповів: «Клянуся Аллахом, я попросив її тільки для того, щоб вона стала моїм саваном в день моєї смерті». Аллаху Акбар! Не знаю, чому більше дивуватися: пророку, який віддає те, чого сам потребує, або сподвижнику, який хотів зустріти Аллаха, будучи укритим накидкою, яка торкнулася тіла пророка. Але залишається незаперечною істина, що те, що взято зброєю сором'язливості, харам. Не став іншого в незручне становище, щоб забрати у нього ручку, годинник або навіть флакон духів. Деякі люди соромляться відмовляти, але це не виправдовує нахабство зі сторони того, хто просить. Не став людей в незручне становище своєю безцеремонною поведінкою і недоречними проханнями. Не став людей у незручне становище своїми безцеремонними проханнями, які по суті стають вимогою щось тобі дати. Бійся Аллаха і підтримуйся благочестя в поведінці з іншими.